Народ, всім привіт! Сьогодні до нас приїхав Renault Kadjar 2017 року з такою проблемою. Загорається під час їзди сповіщення про проблеми з електронною системою і загорається лампочка акумулятора. Я думаю, що більшість здогадалися, що це проблема з генератором, але тут не все так однозначно, тому що вона загорається спонтанно. Вона може загорітися зранку, коли клієнт заводить на холодну. Потім клієнт глушить, знову заводить, і вона пропадає, потім може під час їзди загорітися. Дуже похоже на те, що закінчуються щотки, але це потрібно перевірити. Зараз я катаюсь на ній, пробую виловити цей момент, щоб перевірити, чи є сигнал з блоку управління на генератор, чи приходить, якщо сигнал приходить, типу, і нема зарядки. Ну і само собою, що перевірю, чи провід в порядку від генератора, який йде на акумулятор. Це все перевірю, якщо піймаю цей момент, і тоді вже буду робити висновки. З цього часу, як я записував попереднє відео, вже пройшло 2 дня, і зараз я постараюся коротко розказати, що відбувалося в цей час. Тоді я покатався на автомобілі, все було в порядку і нічого не проявлялося. Клієнт вирішив, що він забере автомобіль, тому що йому було потрібно там по справам поїздити, вирішити всі справи. І він покатався один день, все теж було в порядку, нічого не проявлялося, ошибка проявилася на другий день, після того, як він забирав автомобіль. І він тоді вже вирішив, що він залишить нам на довший час, щоб ми розібралися до кінця, в чому проблема. І тоді я вже, коли він вже залишив автомобіль, це було сьогодні зранку, я вже сів і почав на ньому кататися. І все ж таки я піймав ошибку. А проблема була доволі проста, як то кажуть, і банальна. Просто окислилася маса, яка йде з кузова, не з мотора на акумулятор, типу, тому що там є дві маси, йдуть з мінусової клеми. Одна йде, типу, один провід йде на кузов, другий йде на мотор. Типу. І я навіть зараз фото прикріплю, що саме було, в чому причина. І через те, що окислилася маса, він заводився, як не странно, але просто була погана токопроводимість і генератор працював в нагрузку. І я прикріплю само собою ще відео, яке було до ремонту. Там була потеря по масі 1 вольт.
15,4, це тут, а це тут. Зараз мінус, кидаємо сюди. Так. Сюди, сюди.
14,6. Просто мінусовий провід.
І потім я прикріплю відео, яке вже зараз теж покажу. В цьому відео вже буде, як повинно бути, як повинно бути при правильній роботі генератора. Зараз заведемо автомобіль. Вон даже ось так от у нас загорілось таке табло. Так.
Так що все в порядку.
Як бачимо, проблема була не в генераторі, а банально проста. Окислилася маса і через те не дозаряджала акумулятор. Хоча навіть при окисленій масі її не відсікало під час нагрузки зі стартера, ну, під час того, коли заводили автомобіль. І просто робимо висновок, що навіть якщо ситуація була похожа у вас, то це не означає, що є те саме. Тому що я вже був готовий клієнту поміняти генератор. Це було похоже, що закінчуються щотки. Я покатався, ну, бо я її не піймав перший раз. Другий раз я впіймав її і чітко побачив, що є потеря напряження по масі 1 вольт. Ну і зразу почав копати, я знайшов окислену масу. Зараз все в порядку, я вже покатався, проблема вирішена. І я кажу, для себе я зробив ще раз висновок, що потрібно перевірити, а вже потім робити, ставити діагностику. Тому що коли ситуація похожа у вас, це не означає, що те саме.